Розпочинаємо ранкову зустріч. Сьогодні 23 лютого. І ми на урок запросили ось таке лагідне, ніжне кошеня, яке вітається з вами і каже, хто це?
Зайчик.
<laughs>
А не кот.
Зрозуміло, на урок ми запросили зайчика ось такого гарного, який каже до вас доброго ранку, з п'ятницею, щастя і добра вам сьогодні та завжди. Подаруйте одне одному смайличок ось такий, зобразіть його обличчям, який ви виберете для себе, для настрою. Підніміть настрій один одному. Сідайте. Зараз ми з вами привітаємося один з одним і скажемо речення «це про мене», але до цього потрібно додати щось таке, що притаманне тільки вам або що ви любите робити. Домовилися? Домовилися. Дивіться, я скажу, я люблю читати, це про мене.
Я люблю малювати розмальовку. Про мене.
Я люблю ходити на панкратіон. Це я.
Це хай буде про мене.
Я люблю малювати. Це про мене. Я люблю кататися на горки. Це про мене. Я люблю лежати з мамою. Це про мене. Я люблю ходити на танці. Це про мене. Я люблю ходити до школи. Це до мене.
Я люблю ходити на вулицю. Це про мене.
Я люблю кататися на велику. Це про мене. Я люблю малювати. Це про мене.
Добре. А ти що любиш робити?
Я люблю грати в футбол.
Це про мене.
Кажи, це про мене.
Це про мене.
Молодець.
Я люблю малювати. Це про мене.
Я ходжу на боротьбу. Це про мене.
Угу.
Я малюю, це про мене.
Я люблю складати наклейки. Це про мене.
Я люблю маму, це про мене.
Я люблю гратися, це про мене. Я люблю ліпити, це про мене. Я люблю читати, це про мене.
Я люблю ходити на панкратіон, це про мене.
Я люблю вирізати на художки, це про мене.
Молодці, дякую.
А Влад був?
Всі були.
Пригадайте тему тижня, над якою ми працюємо. Правильно, спорт. Я вам пропоную, щоб ми прослухали сьогодні. Послухайте уважно, дітки. Все, посміхніться до мене. Я хочу, щоб ви сьогодні послухали ще один твір Василя Сухомлинського і щоб ми його обговорили з вами. Домовилися? Так.
Василь Олександрович Сухомлинський. Бабуся і Петрик. Теплого весняного дня бабуся Марія повела свого внука до лісу. Петрик був ледаченький хлопчик. Бабуся дала йому нести вузлик із їжею та водою. А Петрикові вузлик здався дуже важким. Бабуся взяла його й понесла сама, а Петрикові дала тільки пляшку з водою. Сіли відпочити. Аж бачить, до куща прилетіла маленька пташка. В дзьобику вона принесла волосинку. Петрик тихенько підвівся і заглядає в кущ. А там велике волосяне гніздо. Пташка живо кудись літала, швидко верталася до гнізда і щоразу приносила по волосинці. Петрик дивувався, аж перехоплювало йому дух. Бабусю, пошепки питав він, невже вона ото по волосинці носила і збудувала таке велике гніздо? А тож, по волосинці, каже бабуся. Така ото працьовита пташка. Петрик задумався, а згодом мовить: Бабусю, давайте я далі вузлик нестиму.
Так, послухали. Діти, я пропоную вам обговорити цей твір за допомогою гри «Акваріум». Ми вже грали цю гру. В центрі уваги у нас буде певна групка дітей. Вони дають відповідь на питання. Ми уважно слухаємо. І якщо у нас ще виникнуть питання до них, чи вони не розкриють тему, ми зможемо доповнити. Що вразило Петрика в лісі? Прошу.
Його здивувало гніздо з пташкою.
Добре, дякую, молодець. Ще.
Його вразила пташка.
Добре. А яка пташка була? Ангелінка, яка пташка була?
Маленька.
А ще? Віть, яка пташка була?
Пташка була, у неї була у лотове волосинка.
Добре, то це свідчить про що? Що ж вона робила? Яка вона була?
Зла на хлопчика.
Ні. Ні. Так.
Чарівна.
Аріша вважає, що чарівна. Люд, ти вважаєш, яка пташка була?
Вона була спугана, вона боялася.
Злякана. Діти, ви згідні з першою групою дали відповідь на питання. А що б ви могли доповнити? Що ж здивувало все ж таки хлопчика?
Що пташка по одній волосинці приносила до гнізда.
Правильно, то яка вона була?
Працьовита.
О, молодці. Чому відбулися зміни у поведінці Петрика? Чому він поміняв свою поведінку?
Бо він побачив пташку, як вона працює. Бо бабуся йому сказала, що та пташка працьовита.
Добре. Молодці ще. Давай.
І Петрик поніс за бабусю кошик.
Так, більш детальніше, що його спонукало до цього?
Що пташки тяжко.
Але вона?
Працює. Працьовита.
Пташка працьовита. Діти, ви згідні? Все, розкрили вони тему свою.
Да.
Розкрили. Добре. Ви вважаєте, а що спільного між темою тексту і темою нашого тижня спорт? М? Богдан, як ти думаєш? Кать, ти як думаєш?
Я вважаю, що спорт і читання це дві різні речі.
Але що?
Але на них надо старатися.
Молодець, Рома, правильно, потрібно старатися.
Ліс.
Добре. Кать, ти як вважаєш, що тут спільного? Богданчик, що спільного? Так, діти, доповнюємо їх, вони не повністю розкрили тему. Що спільного між твором і спортом?
Спортом можна займатися.
Так, а в творі?
Спортом можна бігати.
Добре. І в спорті що потрібно докладати?
У спорті треба силу.
Зарядку.
Зарядку.
А у творі?
Силу.
Спортзал, треба підтягнути гантель.
Добре. А у творі, за спорт ми розкрили, а у творі що там сталося?
Треба піднімати багато всякого тяжкого, щоб бути сильним.
Ну, ти вже близько, ти вже близько. То що хлопчику, щоб бути сильним, йому також треба було що зробити?
Підняти кошик.
Тягати тяжке.
Скажи, Єва.
Підняти кошик.
Так, і там, і там, дітки, потрібно. Важко.
Працювати.
Правильно, Єва, важко працювати.
І добре їсти.
Угу. І запитання до вашої групи. Скажіть, будь ласка, який вчинок все ж таки допоміг Петрику зрозуміти, що потрібно бути працелюбним?
Пташка тягала на гніздо.
Так.
Бабуся несла вузлик, і Петрико її жалко.
Я з тобою згідна. Даш, що ще допомогло Петрикові зрозуміти, що потрібно важко працювати? Да. А ти як вважаєш?
Коли він побачив пташку, то він зрозумів, що треба працьовитим бути.
Добре, дякую, молодці. Скажіть, а які риси розвивають спорт? Давайте ми обговоримо. Назвіть, які риси?
Підтягатися. Людина має бути сильною.
Правильно, ще які риси характеру допомагають? Давай, Влад, скажи.
Людина має бути сильною, якщо бігати на біговій дорожці.
Тренуватися.
Ой.
Тренуватися.
Тренуватися, правильно. А щоб тренуватися, то потрібно не лінуватися, правда? Кать, скажи, що ти хотіла сказати?
Має бути активна.
О, молодець, правильно, я з тобою згідна.
Щоб бути сильним, треба багато знати.
Добре. Діти, тема сьогоднішнього нашого дня – це Олімпійські ігри і українці в Олімпійських іграх. Ще хочу, щоб ви подивилися відомих українських спортсменів, які в свій час перемагали в Олімпійських іграх. Це Лілія Подкопаєва, легка атлетика, Яна Клочкова, плавання, Серебрянська, Володимир Кличко. А хто такий Володимир Кличко?
Він б'є.
О, правильно, боксер. І Оксана Баюл, фігуристка. Пам'ятайте, що спорт – це здоров'я. Той, хто любить спортмайданчик, і басейн, і стадіон, той ніколи не програє. Буде справжній чемпіон. Вперед до нових перемог!